Вітаємо! Сьогодні занурюємось у, досить складну юридичну справу Олександра Подрізова. Його квартиру в Києві продали, уявіть собі, за фальшивими документами, поки він сам був далеко за кордоном.
Так, історія справді кричуща. Ми маємо матеріали розслідування, рішення судів.
Саме так. Першої інстанції, апеляції, інші документи. Спробуємо розкласти все по поличках, знайти ключові моменти, ну і, звісно, невирішені питання.
Отже, людина за тисячі кілометрів і раптом бац, її власність продана.
Точно. І перший суд каже, так, це незаконно, повернути. А потім апеляція раз і все навпаки. Як так?
Давайте почнемо з фактів, які встановив, власне, перший суд. Це був Дніпровський районний суд Києва, рішення від 21 жовтня 2024 року.
Так, що вони сказали?
Вони чітко встановили, пан Подрізов перебував за межами України ще з 22 лютого 2022. Тобто 9 червня 2023 року, в день нібито угоди, він фізично не міг бути в Києві і щось підписувати.
І докази ж були, так?
Звісно, довідка від прикордонників раз, візуальні, просто очевидні розбіжності в паспорті продавця з оригіналом 2.
Ага.
І ще дуже важливо, власник звернувся до поліції ще 4 червня, тобто до угоди, повідомивши про підозрілі дії навколо квартири.
Тобто він діяв на випередження.
Виходить, що так, і на цій підставі суд першої інстанції вирішив квартиру витребувати у покупця пані Красножоне на користь Подрізова. Договір визнали неукладеним. Чому? Бо не було волі власника.
Здавалося б, логічно і справедливо.
Ну так, логіка суду базувалася на статті 388 Цивільного кодексу. Вона, власне, і каже, якщо майно вибуло з володіння власника поза його волею,
А тут саме такий випадок. Людина за кордоном, документи підроблені.
саме так, то власник має право вимагати повернення майна навіть від добросовісного, так би мовити, набувача. Перший суд вважав докази відсутності Подрезова в Україні достатніми.
Але тут, 19 лютого вже 2025 року, Київський апеляційний суд, просто перекреслює все.
Так, скасовує рішення, і аргументація там, знаєте, викликає, м'яко кажучи, подив.
Що ж вони сказали?
Що довідка прикордонників – це не доказ.
Практично?
Вони заявили, що ця довідка, мовляв, не є 100% доказом того, що він не міг якось, не знаю, таємно приїхати 9 червня.
Серйозно?
Серйозно. А головний їхній аргумент, єдиним належним доказом того, що він не підписував договір, могла бути лише почеркознавча експертиза.
Але оригінали документів, які потрібні для експертизи.
От, саме так, оригінали вилучила поліція в рамках кримінального провадження. Провести експертизу в цивільному процесі було просто неможливо технічно.
Тобто замкнене коло. Поліція забрала докази для слідства, а цивільний суд каже, без цих доказів нічого не доведете.
Виходить, що так. І при цьому апеляційний суд проігнорував і ті самі візуальні ознаки підробки паспорта, і той факт, що при угоді не було РНОКПП продавця податкового номера, це ж порушення процедури.
Ще й кажуть про якісь проблеми зі зв'язком під час відеоконференції.
Так, є інформація, що позивачу, тобто Подрезову, фактично не дали змоги висловитись через технічні проблеми.
Ну, це вже зовсім. Тобто маємо повне протиріччя. Один суд бачить докази, інший ніби впритул не помічає.
Абсолютно. До того ж, джерела вказують і на певні сумніви щодо добросовісності самої покупчині, пані Красножони.
А що там?
Ну, по-перше, питання щодо реальної оплати, чи були гроші передані, документів про це нібито немає. По-друге, цікавий збіг. Кажуть, цілі абзаци тексту в її процесуальних документах ідентичні тим, що в документах нотаріуса Захарченка, який посвідчив угоду.
Ого. Це вже наводить на роздуми про можливу узгодженість дій, правда?
Скажімо так, це додає питань, і вся ця справа, вона виходить далеко за межі просто спору двох людей за квартиру.
Це точно. Це вже про системні речі.
Так, як суди оцінюють докази, особливо коли паралельно йде кримінальне розслідування, який стандарт доказування? Юристи в матеріалах прямо кажуть, такі рішення, як в апеляції, вони, підривають довіру до судової системи як такої.
І що ми маємо на сьогодні? Квітень 2025-го. Справа де?
Справа передана до Верховного суду. Касаційне провадження відкрили 25 березня.
Значить, є ще надія.
Надія є, але є й велика проблема. Верховний суд відмовив у клопотанні зупинити дію рішення апеляційного суду.
Тобто, що це означає практично?
А це означає, що формально зараз власницею вважається пані Красножона, і вона може цю квартиру, продати далі. Будь-якої миті.
Жах. І якщо її продадуть, то повернути потім буде ще складніше, навіть якщо Верховний суд виграє Подрезов.
Значно складніше так. Ланцюжок власників може стати довшим. І тут ми підходимо до ключових невирішених питань, які просто висять у повітрі і потребують відповіді від державних органів.
Які саме? Давай їх сформулюємо чітко.
Ну, по-перше, питання до Міністерства юстиції та Нотаріальної палати України. Чому дії нотаріуса Захарченка, який, власне, посвідчив угоду з документами з явними ознаками підробки, без належної перевірки особи так і не отримали належної оцінки? Чому скаргу на нього просто відхилили?
Дійсно. Нотаріус – ключова фігура. Друге питання.
До Національної поліції. Кримінальне провадження номер 120 23 100 тисячі 4 тисячі 20 49 відкрито. Але чому досі не накладено арешт на квартиру? Це ж стандартний запобіжний захід, щоб зберегти майно до кінця розслідування. І чому саме розслідування шахрайства і підробки документів, скажімо так, затягується?
Логічно. Арест мав би бути першим кроком.
І третє питання.
До самого Київського апеляційного суду. На яких конкретних підставах суд проігнорував весь комплекс доказів алібі власника? Ми ж перелічували дані прикордонників, консульський облік, документи з Канади. Чому єдиним можливим доказом визнали експертизу, яку неможливо було провести через дії того ж слідства, яке вилучило документи?
Тобто купа питань без відповідей і ключовий факт на сьогодні. Квартира не під арештом, і ніхто, ні нотаріус, ні покупець, ні особа з підробленим паспортом до відповідальності не притягнутий.
Саме так. Поки що жодних наслідків для ймовірних учасників схеми.
Отже, підсумуємо коротко. Громадянин України втратив квартиру через, очевидно, шахрайську схему з підробленими документами, поки був за кордоном.
Так.
Перший суд став на його бік, визнав шахрайство. Але рішення апеляції та відсутність арешту на квартиру створюють реальний ризик остаточної втрати майна.
І справедливість у цій конкретній справі, м'яко кажучи, під великим питанням.
Залишається тільки чекати на рішення Верховного суду і сподіватися на активність правоохоронців.
І наостанок, знаєте, така думка для роздумів, що випливає з усієї цієї історії. Коли ми бачимо таку разючу, просто діаметральну протилежність у рішеннях судів першої та апеляційної інстанції, коли апеляція так відверто ігнорує вагомі докази, то яке питання це ставить щодо послідовності, щодо передбачуваності нашої судової практики загалом, особливо у таких справах захист власності від шахрайства?
Так.
Наскільки громадянин взагалі може бути впевнений у захисті своїх прав?